Вже втретє в Долині в рамках фестивалю «З піснею до Бога» лунають пісні та поезії на духовну тематику. Засновник фестивалю отець Вітольд Левицький сам чудово співає і створює авторські пісні. Тож спів во славу Божу і підтримка людей, які створюють сучасну духовну музику, є однією із віх душпастерського служіння отця Вітольда.
Фестиваль-конкурс «З піснею до Бога» імені кардинала Мирослава Любачівського збирає в Долині людей різного віку, бо співати Богові можна і потрібно завжди. А особливо в сьогоднішній непростий час, коли духовна міць є такою важливою.
Коли ми будемо могутні, потужні духовно, наша держава, наше суспільство, до що закликає нас єпископ, наша церква, тоді в такому випадку нас не буде просто зломити.
На конкурсі звучать здебільшого пісні, створені сучасними авторами, і щороку їх стає більше, як і учасників фестивалю, котрі приїжджають вже не лише з Франківщини, але й з Львівської, Тернопільської, Закарпатської областей.
Ми стараємося більш так популяризувати таку більш модерну музику, знаєте, тому що все ж таки я вважаю, що Боже Слово це є надто сакраментальне, це є надто глибоке, яке не можна виконувати, знаєте, так як-небудь. Це має бути висота відповідна, і тому Домшинський, як голова журі, який є в нас, це є моє бажання було, тому що це один з тих композиторів, який глибоко чує музику добру і пропонує його слухачам.
Звісно, бути суддями на такому конкурсі непросто, але Володимир Домшинський запевняє, журі є винятково об'єктивним і доброзичливим. Воно не судить, а відзначає кращих.
Тут людям дозволено любого віку людині прийти, щоб вона заспівала про Бога і восхвалила нашого Господа Бога і нашу Матінку Божу.
Солісти-вокалісти, автори-виконавці, вокальні ансамблі, читці – учасників не бракувало в усіх номінаціях та вікових категоріях. Володарем гран-прі став чоловічий вокальний ансамбль музичного училища імені Дениса Січинського. Найбільше 5 лауреатів першої премії журі визначило в другій віковій категорії. Всього ж в конкурсі взяли участь 83 художні одиниці, а за час проведення фестивалю було зібрано 1421 гривню благодійних внесків на потреби української армії.